14 жовтня. Цей день в Україні святкують два славетні свята: День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір – це заступниця і покровителька наших предків-козаків. Щиро віримо в те, що ми, українці, борці за свободу, і що тільки спільними зусиллями ми зможемо побудувати могутню державу та захистити її від ворогів, і що Божа милість буде супроводжувати нас в цій справі.
Щиро вітаю вас із Днем захисника України і святом Покрови Пресвятої Богородиці, світлим і радісним днем.
У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, юнаків, а також жінок, усіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі. Спокій наших будинків, спокій нашого сну у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги. Честь та слава захисникам України! Слава Україні!
Нехай ваші сила та мужність завжди базуються на любові та підтримці рідних і близьких. І після будь-яких суперечок і баталій, які часто трапляються, вдома на вас завжди чекає затишок і мир, міцного здоров'я, успіхів та надійного тилу. І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого.
Українського козацтва. З давніх часів на нашій землі не було для чоловіка більш вищої оцінки його доблесті та мужності, ніж порівняння з козаком. Тож, козаче, зі святом тебе!
У кожному з нас тече кров наших предків, вільних та незалежних козаків. Саме дух козацтва покоління за поколінням виховує в наших земляків патріотизм, національну свідомість та почуття гордості. Тож сили, козацької міці та непереможності тобі, козаче!
Бажаємо лицарської звитяги, здоров'я і наснаги, мирного неба, єдності та віри, нових звершень заради процвітання нашої батьківщини. Вітаємо вас!
Дорогі наші брати-козаки, чарівні козачки, наші захисники! Сердечно вітаємо вас зі славетним святом Днем українського козацтва. У кожному з нас тече кров наших предків, вільних і незалежних козаків. Саме дух козацтва виховує у наших земляків патріотизм, національну свідомість та почуття гордості. Бажаю вам сили, козацької міці, здоров'я і непереможності. Щиро бажаю всім нам відзначати цей день щороку у мирі та процвітанні в рідній країні з близькими та рідними поруч.
Вітаю вас зі святом всіх хоробрих, які не бояться стати на захист своїх близьких і своєї країни.
Бажаю відчувати себе у своїй тарілці завжди та всюди. Комфортно і невимушено, в якій би ви точці не опинились. Вклоняюся перед вашою мужністю. Ми впевнені, що завдяки таким героям, як ви, нас точно чекає перемога.